Хвороба, що не шкодує ані сильних, ані багатих.
Після поранення случилось.
Чому в Україні так багато інсультів? Як це пов'язано із повномасштабною війною?
Серед військових захворюваність на інсульт дуже і дуже висока.
Чому бійці опиняються в зоні ризику?
Було оніміння правої сторони.
Та прості правила, які можуть кожному врятувати життя. Одягнути манжету на руку і затягнути її треба щільно, але не туго. Він вправно відбиває ракеткою тенісний м'ячик. І навіть веде у рахунку, випереджаючи суперника. Зараз це важко повірити, але у дві тисячі двадцять першому, незадовго до повномасштабного вторгнення, колишній міністр молоді та спорту Ігор Жданов опинився на межі життя та смерті.
Тебе нічого не болить, окрім того, що е, ти лежиш, а встати вже все важче і важче. Ну, якщо б мені хтось сказав і повернутися назад, то це зрозуміло. Мене не боліла голова, не було тиску, я міряв тиск. На жаль, от таке сталося.
До швидкої звернувся аж за добу і був приголомшлений діагнозом. Лікарі діагностували ішемічний інсульт, що звучало як вирок, але він вирішив боротися.
Я зробив свої перші кроки після інсульту. десять кроків, які були самими, напевно, важчими в моєму житті.
Як йому вдалося не лише подолати інсульт, а й мінімізувати його наслідки та навіть повернутися до улюбленого спорту, про це трохи згодом. Інсульт – одне з найнебезпечніших захворювань, друге серед причин смертності у світі. Він виникає через раптову закупорку або розрив судини мозку, внаслідок чого його частина не отримує кисню та гине. Головні причини інсульту – високий тиск, захворювання серця, а також те, що в житті багатьох вже стало рутинним атрибутом – паління та малорухливий спосіб життя.
Кожен четвертий інсульт в Україні обумовлений нездоровим харчуванням. Кожен п'ятий інсульт пов'язаний з недостатньою фізичною активністю. Є такий вислів, що сидіння – це нове куріння.
Вагомий фактор ризику – стрес. І тут війна вносить свої щоденні сумні корективи. Причому під загрозою інсульту опиняються не тільки більш вразливі літні люди, а й цілком здорові молоді. Окрема мова про військових.
Це вже після поранення случилось, да. Після операції, коли витягували мені з шиї осколок, після операції трапився інсульт. До поранення відчував, було, ну.
За Івана вчасно взялися лікарі, які були поруч, а от Володимира хвороба застала просто на полі бою.
Було оніміння правої сторони. Тоді, ну, мене витягнули. І потім в Дніпр е, В лікарню. Ну, це вже я вже не пам'ятаю.
Серед військових захворюваність на інсульт дуже і дуже висока. Те, що я спостерігав у наших пацієнтів неодноразово, це те, що у військових був високий тиск. Чомусь з об'єктивних та суб'єктивних причин цьому не приділялось увагу. Аж до того моменту, поки людина падала вже з проявами інсульту на землю.
Часто саме підвищений тиск та сама червона кнопка, що свідчить про наближення біди. Та на фронті важливі симптоми бійці зазвичай просто ігнорують. Втім, проблема в тому, що так само зневажливо до тривожних дзвіночків ставляться люди і в цивільному житті, заклопотані щоденними проблемами. Хоча саме тиск може вказувати, вам негайно треба до лікаря. Та чи знаєте ви, що треба ще правильно його виміряти? І результат залежить навіть від дрібниць. Одягнути манжету на руку і затягнути її треба щільно, але не туго. Манжета повинна розташовуватися на рівні серця. Її нижній край повинен бути на два-три сантиметри вище згину руки. Коли приготування завершені, потрібно посидіти спокійно дві-три хвилини. Лише після цього можна починати вимірювання тиску. Тиск не варто міряти лежачи чи стоячи. Важко довіряти результату, якщо ви використовуєте модні гаджети, чи зап'ясні тонометри, чи складні механічні. Зараз лікарі рекомендують обрати електронні варіанти, що є у кожній аптечці. Мій тиск сто п'ять на шістдесят чотири. Він не вважається підвищеним. А от якщо б був вищим крайніх показників сто сорок на дев'яносто ще й тримався кілька днів, варто було би звернутися до лікаря.
Медицина на сьогодні не знає такого поняття мій тиск, робочий тиск чи ще будь-який тиск. Тиск є нормальний або підвищений. От весь тиск, який сто сорок і дев'яносто або більше, це гіпертонічна хвороба або артеріальна гіпертензія і небезпека інсульту.
То як розпізнати інсульт? Є декілька дуже простих тестів. Якщо ви раптом відчули заніміння частини обличчя чи тіла, спробуйте підняти обидві руки. Одна дрейфує вниз – це дзвіночок. Вам раптом стало важко дихати та говорити – спробуйте порахувати вголос до десяти. Не вдається? Мова невиразна чи заплутана – це теж симптом. Також спробуйте посміхнутись. Якщо одна сторона обличчя не слухається, варто викликати швидку.
Є такі червоні прапорці. Перше – це так звані порушення серцевого ритму. Відповідно, якщо людина має це порушення ритму, ризик інсульту набагато ішемічного, особливо інсульту, набагато збільшується. Тому
Перші чотири години називають золотими. Якщо протягом цього часу пацієнт отримає допомогу лікарів, дуже ймовірно, що наслідки інсульту для нього будуть мінімальні. Але чи можна взагалі уникнути цієї страшної хвороби? Все, як завжди, у наших власних руках.
Здоровий сон – це один з трьох китів, на яких стоїть здоров'я людини. Здорове харчування, достатня рухова активність і здоровий сон.
Тобто здоров'я або життя рятують часто прості речі. Сон не менше вісьми годин, легкі щоденні фізичні вправи, як от звичайна руханка, овочі та фрукти у щоденному раціоні, відмова від алкоголю та паління. І ще порада не ігнорувати щоденний стрес. Звертайтесь до психологів, йоги, медитацій, прогулянок на природі. Всього, що допоможе триматись під час війни. Але якщо непоправне таки сталося, викликати швидку. В Україні успішно працює спеціальна система допомоги при інсульті.
Національна служба здоров'я України разом з МОЗ, вони контрактують лікарні, які надають допомогу при інсульті. І зараз швидка допомога, якщо є підозра на інсульт, не везе пацієнта куди завгодно, але везе лише в ті центри, які мають контракти з Національною службою здоров'я.
Саме в цих лікарнях зібрані команди необхідних спеціалістів, які не лише нададуть першу допомогу, а вчасно почнуть реабілітацію пацієнта.
Фахівці мультидисциплінарної команди, такі як лікар-фірем або фізичний терапевт, терапевт мови та мовлення, мають прийти по протоколу до пацієнта в перші двадцять чотири сорок вісім годин і оцінити функціональні проблеми, які з ним виникли.
Дуже важкий шлях, але якою б непоправною не здавалася ситуація спочатку, повернутись до повноцінного життя можливо. Це точно знає Ігор Жданов, який зумів відновитись завдяки спорту і щорічним реабілітаційним процедурам, які, до речі, надаються пацієнтам після інсульту безкоштовно.
Не здавайтеся, це важка дуже, це робота, але дуже-дуже важка. Вона потребує волі, впертості, е, намагання терпіти біль. Але головне не здаватися, головне працювати, бути вольовим. І якщо ти хочеш ходити, ти будеш ходити.
Але, звісно, найкращий шлях – це не захворіти і пам'ятати, що інсульт – підступний ворог, який не шкодує ані молодих, ані впливових та боїться доволі простих речей, які ми самі можемо робити щодня. Катерина Павловська, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.